Впровадження державної політики у сфері рибного господарства є одним із стратегічних і пріоритетних завдань, адже рибне господарство – перспективна галузь економіки нашої області. Водні ресурси та вироблені з них продукція є одним із найбільших цінних продуктів харчування в Україні та на світовому ринку, які відіграють важливу роль у забезпеченні продовольчої безпеки нашої держави. Наразі в державі триває робота з приведення у відповідність нормативно-правового регулювання галузі у відповідність із законодавством Євросоюзу та принципами спільної політики щодо рибальства Євросоюзу та ініціативи Європейський зелений курс, так званий, які, яка відображається у заходах стратегії розвитку рибного господарства України на період до дві тисячі тридцятого року. Так, на виконання даної стратегії департаментом було розроблено та затверджено програму розвитку рибного господарства в минулому році, в грудні місяці. Програма включає в себе захід таких, включає ряд заходів, таких як зариблення Кременчуцького водосховищами цінними видами риб, покращення екологічного стану, відповідно, Кременчуцького, знову ж таки, водосховища та інших водних об'єктів області, отримання додаткової рибної продукції для забезпечення продовольчої безпеки нашого регіону. Головним рибгосподарським об'єктом області є, ви всі знаєте, це Кременчуцьке водосховище, і рибний промисел у ньому базується на природньому відтворенні популяції риб та зарибленні його рибпосадковим матеріалом. За даними протягом двох останніх років, вилов, на жаль, зменшився на шістнадцять відсотків або на одну тисячу тонн. Але потреба споживання для жителів області складає близько двадцяти чотирьох тисяч тонн. Фактично за рік жителями області споживається більше сімнадцяти тисяч тонн, з них лише дев'ять – це власного виробництва або половина від обсягу споживання. Дані заходи обрано не випадково, оскільки при проведенні наукової оцінки було виділено з обласного бюджету кошти для, для збільшення показників вилову до шести тисяч тонн щорічно. Тобто, також не слід забувати, що у зв'язку з російською агресією втрата Каховського, на жаль, водосховища знизила інтенсивність промислу у південних областях, тому набуває актуальності, як би сказати, питання компенсації цих втрат основним шляхом, тобто розвитком самого рибного господарства, знову ж таки, центральних регіонів. Тобто, як би сказати, частина відповідальності лягає із тих регіонів вже на наш регіон. Адже ми, можна сказати, Черкаська область є територією і перспективним рибним хабом, де, де би розвивалася рибна галузь, ну, як би сказати, найпотужніша на Україні. Зрозуміло, є у нас там і Одеська область, і Кіровоградська в тому числі є, займає частину Кременчуцького водосховища, але ну, міністерством якби виставлені пріоритети, адже Черкащина реально є рибним хабом. Тому е, наразі з метою забезпечення продовольчого ринку Черкащини рибою і репродукцією власного виробництва у дві тисячі двадцять четвертому році програмою передбачено проведення ряд комплексних заходів. Так, по зарибленню Кременчуцького водосховища вже виділено чотири мільйона гривень на цей захід. Наразі вже проведено тендер в системі «Прозоро» на визначення переможця торгів щодо виконання заходів відповідно до програми, затверджених програмою для зариблення Кременчуцького водосховища рослиноїдними видами риб. Це білий та строкатий товстолоб. Переможцем торгів на проведення робіт, визначених програмою, є державне підприємство «Іркліївський риброзплідник рослиноїдних риб». другого вересня цього року було вже відбулося укладення договору між переможцем конкурсу та департаментом на виконання робіт із проведення зариблення Кременчуцького водосховища рослиноїдними рибами державним підприємством «Іркліївський риброзплідник рослиноїдних риб». Після укладення цього договору переможець торгів звертається до управління Державного агентства з розвитку меліорації рибного господарства та продовольчих програм у Черкаській області з відповідним пакетом документів із запропонованими місцями зариблення та графіками проведення робіт. На даний момент очікуються оптимальні погодно-кліматичні умови для проведення цих робіт. Тому після після визначення місць зариблення Державним агентством з розвитку меліорації рибного господарства та продовольчих програм у Черкаській області планується виконати роботи по зарибленню Кременчуцького водосховища приблизно десь у третій декаді жовтня поточного року. Буде, буде вселення дворічки білого та строкатого товстолоба загальною масою шістдесят шість тонн шістсот шістдесят шість кілограм. Так. Тому і маємо якби на загальнодержавному рівні актуалізацію якби перспективної галузі, тому президентом України Володимиром Зеленським був підписаний і прийнятий вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року Верховною Радою зміни до Бюджетного кодексу України, якими визначено механізм зарахування та спрямування коштів за спеціальне використання водних біоресурсів.
Реалізація внесених змін до бюджетного кодексу дозволить відновити популяції водних біоресурсів та підвищити рибпродуктивність водойм шляхом масового зариблення. Подібні механізми підтримки розвитку аквакультур використовують і в Європі. Однією із основних цілей яких є відновлення та підтримка популяцій виловлюваних видів риб, які можуть забезпечити максимальний стійкий вилов, тобто промисловий. В умовах сьогодення важливо не зупинятися на досягненому та всіляко приумножувати позитивні результати виконаних заходів. Тому обласна військова адміністрація в межах компетенції сприяє впровадженню державної політики у сфері розвитку рибного господарства нашої області. Тому вважаю, що тут не тільки позитивні будуть зрушення в плані економіки, а й самої екології. Тому що риборослинні види риб, вони з'їдають ті порослі, ті рослини, які безпосередньо і призводять до певних негативних чинників, які ми всі спостерігаємо вже роками на нашому Дніпрі. Тому сподіваюся, що зариблення пройде вдало, всі сто відсотків посадкового матеріалу приживуться, окліматизуються і через деякий час вони вже будуть великими достатніми рибинами, як то кажуть, для того, щоб їх могли наші риббригади виловити, сплатити до державного бюджету квоти за вилов риби і бюджет спрямувати на нашу перемогу, на захист наших кордонів, на Збройні сили.